Добрий день, я студентка Харківського національного університету радіоелектроніки з групи IT 21.1 Должикова Кіра Ігорівна. Я вам представляю свою тему "Використання методів машинного навчання для торгівлі на ринку Forex". На фінансових ринках результативність вирішують лічені секунди. Машина може миттєво обробити тисячі рядків даних, побачити приховані закономірності та ухвалити рішення угоди, не піддаючись жодним емоціям. Людина, на жаль, цього зробити не здатна і поступається у цих аспектах. Ми втомлюємось, сумніваємось у правильності вибору, іноді піддаємось азарту чи навпаки страху, а машина ні. Вона стабільна, швидка і навіть не чула, що таке паніка. І саме в цьому полягає основна проблема. Людина поступається машині в критичних аспектах, у швидкості реакції, глибині аналітики і психологічній стабільності. І якщо ми хочемо залишатись ефективними трейдерами і мати прибуток з торгівлі, то маємо або наздогнати аспекти машини, або почати співпрацювати з нею. Враховуючи слабкі сторони людини в трейдингу, мета проекту полягає в тому, щоб дослідити і реалізувати машинне навчання для автоматизації торгівлі на Forex. Це дозволить і пришвидшити процес ухвалення рішень, і підвищити точність, стабільність роботи, і, як вже результат, прибутковість стратегії. В умовах, коли людина стикається з переліченими обмеженнями, виникає потреба у системі, яка може ці обмеження компенсувати. Завдання полягає в тому, щоб створити торгову систему, яка здатна, по-перше, швидко реагувати на зміни ринку, по-друге, зменшити вплив шуму завдяки фільтрації даних, по-третє, аналізувати схожі паттерни на основі історичних даних, та по-четверте, ухвалювати об'єктивні рішення без впливу людського фактору. Така система зможе не лише підвищити стабільність прибутків, але й забезпечити трейдерам пасивний дохід, делегуючи рутинні завдання розумному алгоритму. Так що ж таке ринок Forex? Це міжнародний валютний ринок, де постійно здійснюються операції на суму понад 6 трильйонів доларів на добу. Торгівля відбувається 24 години на добу, 5 днів на тиждень і охоплює всі часові пояси. Учасниками є центральні комерційні банки, інвестиційні фонди, компанії, приватні трейдери. Валюти купуються і продаються парами. Через високу волатильність та глобальний масштаб Forex вимагає від трейдера швидкої реакції, глибокого аналізу і вміння працювати з великим потоком інформації. Саме тут і стає очевидною потреба у високотехнологічних рішеннях, таких як машинне навчання. За даними проведеного дослідження Compare for Brokers було проаналізовано діяльність 35 різних брокерів на ринку Forex, і результати досить тривожні. У середньому 71% роздрібних трейдерів зазнають збитків. З тих, хто вже отримує прибуток, 99 не втримують його довше, ніж 4 квартали. Тобто майже всі з часом все одно йдуть у мінус.
Ці цифри демонструють, наскільки складною є торгівля на Форексі без належної аналітики, дисципліни та швидкої реакції. Саме такі виклики стають поштовхом до автоматизації торгівлі та впровадження методів машинного навчання до алгоритмів роботи торгівлі. Перейдемо до більш детального ознайомлення із методами, які використовує запропонована стратегія торгівлі. Метод К найближчих сусідів, або просто КНН – це один із базових, але дуже потужних алгоритмів машинного навчання. Його суть проста. Коли ми отримуємо нові ринкові дані, алгоритм шукає в історії подібні ситуації, так званих сусідів. Якщо в минулому після певного паттерну ціна, наприклад, йшла догори, є висока ймовірність, що вона знову це зробить. Таким чином, КНН прогнозує рух ціни, базуючись на схожих історичних сценаріях. Його перевагами є те, що він не лише простий, але й гнучкий. Він не вимагає жорстких математичних припущень, може враховувати десятки змінних і легко адаптується до змін ринку. Фільтр Гаусса – це інструмент згладжування, який широко використовується в обробці сигналів зображень, а тепер вже і в трейдингу. На ринку ми постійно бачимо дрібні коливання, які часто не мають реального значення. Це так званий ринковий шум. Він ускладнює аналіз і може давати хибні сигнали. Фільтр Гаусса допомагає приглушити ці випадкові коливання, дозволяючи і трейдерам, і алгоритмам краще бачити справжні тенденції. Це ви наглядно можете побачити на слайді. По суті, ми наче прибираємо зайвий шум із графіка. І завдяки цьому рішення, які приймає модель, стають більш точними та обґрунтованими. Отже, саме методи КНН і фільтр Гаусса разом забезпечують швидку, адаптивну і стабільну торгову систему, добре доповнюючи один одного. КНН дозволяє аналізувати історичні паттерни та знаходити схожі ситуації на ринку, що допомагає точно прогнозувати рух ціни. А при цьому фільтр Гаусса ефективно згладжує ринковий шум, покращуючи якість сигналів і зменшуючи кількість хибних входів. Торгівля на Forex – це про швидкість, аналітику і витривалість роботи. І коли ми починаємо по характеристикам порівнювати можливості роботи людини і машини, стає очевидно, чому все більше трейдерів переходять до автоматизації. Людина гнучка, креативна, але має свої межі, повільніше реагує, емоційно залучена, втомлюється і не здатна обробити великі обсяги інформації миттєво. Робот, навпаки, не має жодних емоцій, ніколи не втомлюється, працює без перерв і здатен аналізувати тисячі рядків даних щосекунди. За таблицею, представленою на слайді, можна чітко зробити висновок, що машина у стабільних умовах перемагає за швидкістю, точністю, обсягом обробки даних і витривалістю.
Отже, використання машинного навчання у торгівлі на ринку Forex – це реальна можливість створити стабільну автоматизовану стратегію для отримання пасивного доходу. Завдяки застосуванню методів КНН і фільтру Гаусса модель має змогу швидко реагувати на зміни, чітко побачити тренди і уникати помилкових сигналів. Автоматизація роботи трейдера – це розумна адаптація до ринку Форексу, без впливу людських емоцій і збільшення швидкості і стабільності роботи. На цьому слайді ви можете побачити список використаних джерел і дякую за увагу.